Привіт, підписники! Ви не повірите, що тут сталося.
Та просто Тарас вирішив дивно позмагатися з Сонею. Змагання з Сонею? Ні-ні. Я просто покликав Рея і Фоксі, щоб створити рок-гурт, і, звісно, втягнув нас у це. Ще раз кажу, ніяких змагань із Сонею, лише музика. Ага, ага.
Я не розумію, до чого тут Соня, якщо зірка тут я. Так, хлопці, час зібратися і видати по-справжньому омурчальний виступ. <laughs> Рей, мені здається, ми маємо написати пісню про школу.
Чудова ідея.
Вам не здалося, що ми з Реєм біля фонтану говорили дуже мило? Рей, пішли на репетицію?
Так, так, ти йди, а я зараз підійду.
Тарасе, щось трапилося?
Мяу, я готую сюрприз.
Я впевнена, що це буде чудово. Рей, ходімо на репетицію. Рей, ходімо на репетицію. Рей, ходімо на репетицію.
Чи почув я, що Фоксі мене кличе? Ні, не почув.
Як довго я кликала Рея? Мені що, більше нічим зайнятися?
Котики все ж таки провели репетицію.
МяуМагія світ, де ми живі, де сни стають сильніші за страхи. МяуМагія, вогонь у душі, ми не зникнем, ми тут назавжди.
Схоже, Соні сподобався сюрприз Тараса.